Армовані гальмівні шланги виготовлені за зразком. Це шланги від автомобіля Cadillac. Цього автомобіля немає в базі, тому власник вислав свої оригінальні шланги, щоб ми виготовили за цим зразком. Тут у нас біля банджо фітінга довга ніжка, шланг правий і лівий. Гарно видно вже на армованих. У нього помимо кута 80 градусів тут ще повернута головка. Тобто шланг правий і лівий. Ці фітінги у нас під болт М10. І тут мама під скобу. Нагадую, що ми можемо виготовити шланги як стандартні, так і нестандартні, якщо ви надасте нам розміри і типи фітінгів. Або вишлете зразок. Шланги можуть бути в будь-якому кольорі, з любими фітінгами, з любими локаторами для фіксації шланга. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, якщо сподобалось. Всім дякую за перегляд.